Хоча і орки хочуть відрубати нас від світу та поставити на паузу цілу нашу країну, але роботу ніхто не відміняв. Бо потрібно заробляти, щоб донатити на Зе Се У і щоб жити далі та спостерігати, як окупанти палають. Ну або щоб діти мали на чому вчитися та розвиватися, щоб ми не стали такими ж недоумками, як орки. Щось я захопився, перепрошую. Тому я знайшов непогану робочу конячку, яка може складатися на триста шістдесят градусів, як і більш дорогі варіанти. Має сенсорний екран з автоповоротом, корпус офіційно стійкий до незначних ударів та падінь, та навіть є стійкість до потрапляння вологи. Деякі комплектації мають ще й стилус. Також з коробки офіційно активована Windows, та навіть це не весь список переваг. І за це все я дійсно віддав особисті сто п'ятдесят доларів. І це при тому, що тільки доставка з цієї суми займає двадцять доларів. А по курсу це трохи менше, ніж п'ять тисяч сімсот гривень. Нагадую, це повністю новий запакований ноут. Тому я впевнений, що багато з вас скаже, що за такі гроші було б за щастя, що він просто включився. Але ви вже чули, на що здатний він за ці гроші. А відповідно, давай зацінимо Lenovo триста E другого покоління і дізнаємось, чи це дійсно золота знахідка, та ще й в такий непростий час війни, коли ціни летять в космос завдяки довбаним оркам. На мій подив, але слово дизайн навіть можна застосувати до даного ноута, бо виглядає він непогано. Само собою весь із пластику, при цьому доволі компактний і легкий. Кілограм триста п'ятдесят грам, хоча і зовсім трішки товстенький, майже двадцять один міліметр. По периметру є ось така ось сіра прорезинна частина, яка, як я розумію, і дає цієї стійкості до падіння з висоти до сімдесяти п'яти сантиметрів, і це офіційна інформація. Також у нього посилені порти і петлі, що дає, в принципі, надію на довгі роки експлуатації. Відкриваючи кришку, нас зустрічає одинадцять і шість дюймовий ай пі ес екран, а це вже дуже приємно, що це саме ай пі ес. Бо це добротна матриця, з кутами огляду проблем немає, хоча вона точно не підійде для колористів, бо тут покриття ес ар джі бі всього п'ятдесят сім відсотків. Ну і на сонці також буде важкувато, бо яскравість всього двісті п'ятдесят ніт, чого в приміщенні з головою. А прикол в тому, що це ще й сенсорний екран, який в якихось сценаріях додасть більше зручності при користуванні. Я був в легкому шоці, дізнавшись про такий приємний бонус. Бо якщо поєднати це з можливістю кришки ноута вигинатися на триста шістдесят, то його можна використовувати навіть як планшет. Правда, трошки товстенький. При цьому в нього навіть присутній датчик повороту пристрою, що дозволяє обертати зображення на екрані автоматично. Ну і що стосується вебки, то вона тут сама звичайна, на сімсот двадцять пі всього-навсього, розташована само собою зверху, їй допомагає буквально один маленький мікрофон. Відповідно, ось так от мене чути. Раз, два, три, чотири, п'ять. Також зліва від вебки знаходиться діод, який вказує про те, активна вона чи ні. Ну, коротше, якось так.
Що стосується клавіатури, то вона така собі. Відчувається, що простенький дешевий пластик, але в цілому набір тексту не дратує. І прям було б ідеально, якби була підсвітка клавіатури, але, на жаль, її немає. І це я прям вже занадто губу розкатав. Також прикол, але в неї є захист від вологи, і вона може витримати рідину об'ємом до триста тридцять міліметрів. Оце неочікувано. Чому не триста чи триста п'ятдесят, а саме триста тридцять? Хто ці цифри придумує? По тачпаду те саме. Відчувається, що він простенький, але по розміру майже такий самий, як у більшості звичайних ноутбуків, що точно плюс. Але він трохи тарахтить. Причому, коли я розбирав ноут і не закрутив болтик біля тачпаду, то тарахтіння не було. І з'являється тільки, коли все закрутиш на свої місця. Це якась містика. По динаміках то вони в нього простенькі, але для такої ціни добре, що вони взагалі є і грають. А от портів, як на мене, і для такого девайсу, то просто з головою. І точно є всі необхідні та навіть більше, аніж очікуєш. З правої сторони це вхід під microSD карту, вона в принципі може слугувати для розширення пам'яті, один Type A, кнопка живлення та качелька регулювання гучності. Зліва це один Type-C, який служить як для зарядки, так і може в принципі і дані передавати, чи, наприклад, зображення виводити. Ще один Type A, повноцінний H D M I та три з половиною міліметровий джек. Погодьтесь, прекрасний набір для такого малюка. А з безпровідних модулів підключення це Wi-Fi п'ять та Bluetooth чотири два. Дійшовши до продуктивності, розумієш, чому він такий дешевий, бо начинка дійсно простенька, і в мене це процесор Intel Celeron N сорок один двадцять, всього чотири гігабайти оперативної пам'яті, які розпаяні, тобто ніякого апгрейду, і аж цілих шістдесят чотири гігабайти накопичувачі, які також розпаяні та ще й типу E M M C. І тут можна було би насторожитися, але виробник проявив свою адекватність, і тут є ще один слот вільний під S S D M два. І це просто нереально жирний плюс. Особисто все підключав, швидкості досить адекватні, хоча і не найшвидші. Тобто супершвидку S S D сенсу ставити немає. І дивлячись на ці характеристики, ні одна адекватна людина навіть подумати не мала би, щоби запускати на цьому звірі ігри. Але повезло, що я не з адекватних, тому все ж вирішив запустити, і все погано. Навіть на доволі простій грі з максимально вбитими налаштуваннями, як тільки можна, в таке грати ну немає ніякого бажання. Тому не буду мучити ні себе, ні вас. Хоча от той самий солітерчик з сенсорним екраном пішов просто на ура. А от робочі завдання по типу мітінги, онлайн навчання, якісь офісні посиденьки з спокійними блекаутними вечорами, там серфінг в інтернеті, перегляд відосів чи фільмів, оце йому просто прекрасно дається. Так, в цілому під час користування і запуску якихось процесів є там певні моменти, коли йому треба трошки подумати, але це досить очікувано і реально прям супер терпимо. Ноути з тими самими жорсткими дисками H D D набагато довше думають, тому даний екземпляр проявив себе прям дуже адекватно.
Саме основне, що треба знати по системі охолодження, воно пасивне. А це значить, що буде повна тишина при використанні. Трошки тепла, але тиша. Бо дані характеристики дають змогу використовувати саме такий тип охолодження. І окрім тих фішок, що у нього є стійкий, наприклад, до ударів падінь корпус, не будь-яких, ясне діло, до потрапляння рідини невеликої кількості, то у нього ще є підтримка стилусу, який може бути навіть в комплекті. При цьому це буде не простий кусок пластику, а ще й з чутливістю до натиску. І що прикольно, так це що у ноуті навіть передбачене спеціальне місце під нього. Тобто не потрібно його буде носити там, наприклад, в кишені. Але якщо вибрали таку комплектацію, де його не буде, то в принципі не біда, бо можна використовувати просто олівець в якості стилусу. Це ж геніально! Відповідно, це знову ж таки підійде для тих самих дітей, хоча в принципі і дорослі можуть собі не відмовляти у задоволенні. Крім цього, приємним бонусом буде те, що з коробки йде ліцензований Windows. А це ще одна економія, особливо дивлячись, що він у нас коштує окремо, майже як цей цілий ноут. Це якась дикість. Ну і ще одна приємна вишенька на торті – це автономність. Якщо більшість ноутів, які я до цього тестував, показував десь в середньому результати там п'ять годин, а деколи навіть до п'яти годин екрану у тесті програвання відео в чотири ка з YouTube по Wi-Fi на максимальній яскравості, то даний малюк видав шість годин десять хвилин і ще залишилося шістнадцять відсотків. Це дуже непоганий результат. А відповідно його має вистачити майже на цілий робочий день. Ну але якби що, то можна підключити його навіть до того самого павербенку і перестрахуватися, бо він підтримує зарядку через Type-C, максимум до сорока п'яти ват. А у комплекті звичайна ноутбучна зарядка, яку легко замінити на будь-яку іншу компактну. Це ж всього-навсього сорок п'ять ват. В сумі я дуже приємно здивований, бо він досить адекватно працює. Так, звичайно, є моменти, коли він трошки задумується, та ігри на ньому, в принципі, не пограти, особливо якісь сучасні, хіба щось там зі старішого списку. Але він точно б не був задуманий як ігровий. А от для невибагливої роботи, я думаю, це просто шикарне рішення за рахунок того самого функціоналу, автономності і, звичайно, ціни. Ви ж не забули, що його вартість менше ста п'ятдесяти доларів. І це ще й не реклама, я сам його знайшов. Тому за такі гроші у мене особисто претензій до нього взагалі немає. Отримуєш явно більше, аніж очікуєш від пристрою за таку ціну. Без перебільшення. Але напишіть у коментах, які можуть бути прям кращі альтернативи в стані нових за цю ж суму. Ну окей, давайте добре ще подивимося, що там цікаво може бути навіть з БУ. Не забувайте підтримувати ЗСУ і розвиток каналу також, а тут дивіться ще й інші цікаві відео. До зустрічі!